На Прикарпатті на гарячому правоохоронці затримали кілька злочинних груп, які вчиняли квартирні крадіжки.
В січні місяці було затримано працівниками управління карного розшуку злочинну групу, в яку входили двоє осіб, гастролерів, можна сказати так, іноземців. Приїхали для того, щоб вчиняти злочини, пов'язані з крадіжками з квартир. Під час однієї з крадіжок дані особи було затримано, речові докази були вилучені, дані особи зараз в даний час знаходяться під вартою, з ними тривають слідчі дії.
Переселенці зі Сходу у списку злочинних угрупувань не числяться. Злочинці крадуть, як кажуть, самі у себе, бо більшість майнових крадіжок в області вчиняють місцеві жителі. 70% з них раніше судимі або ж наркозлочинці.
Зменшення робочих місць, люди не мають де працювати, подорожання йде, товари, то все виходить, що матеріальний стан у них дуже низький. Для того, щоб прожити, їх це все штовхає на вчинення крадіжок. Більшість вчиняють особи з жителів Івано-Франківської області. Якщо є іногородні, то це незначна кількість. Група, яка була затримана іноземців, це особи кавказької національності.
230 крадіжок з будинків, квартир, автомобілів, магазинів та аптек з початку року зафіксували на Прикарпатті. Відсоток таких злочинів, кажуть правоохоронці, збільшився удвічі. Найбільше квартирних. У 2015 році за неповний місяць крадії обібрали 20 помешкань. До осель злочинці пробралися шляхом зламу серцевини замка, підбору ключів або ж через вікно. Здебільшого квартири обкрадають у святковий період. Зловмисники користуються відсутністю власників помешкань. Відтак, з 15 до 30 січня на Прикарпатті триває акція «Квартири під охорону». На сьогодні Державна служба наглядає за 3000 помешкань. Цілодобово на теренах області працює 12 нарядів груп затримання.
Протягом 2-3 днів забезпечується надання всієї необхідної документації та надання приладів. Заключається договір на встановлення, на проведення монтажних робіт. Після проплати встановлюється охоронна сигналізація та підключається квартира на пульт Державної служби охорони.
Відтак різко зросли крадіжки з автомобілів. Правоохоронці застерігають і залишати транспорт радять в місцях, які добре освітлюються, або ж там, де є камери спостереження.
З АТО зі щедрівкою до Івано-Франківська повернувся зведений загін правоохоронців, що напередодні Нового року вирушив до Маріуполя, де на тамтешніх околицях виконував службові обов'язки. Серед ночі бійців зустрічали керівництво УМВС та рідні. Микола Семенишин відзначив професіоналізм прикарпатських правоохоронців та висловив особливу подяку рідним.
Користуючись нагодою, хочу особливу увагу звернути і подякувати рідним і близьким нашим героїв по тій причині, що всі новорічні свята, всі колядки ми молилися, переживали за вас, ви їх підтримували, і тому це дуже знаково.
Після повернення правоохоронці разом з рідними заколядували. Бійці загону привезли з собою щедрівку.
Маленький Ісусик родився на сіні. Всіх я вітаю на Україні, що вашу хату недоля минала, а щастя приходить, Христос ся рождає.
Командир зведеного загону Іван Камінський розповідає, найважче було пристосуватись, адже у Маріуполі знаходиться багато військових підрозділів. Окрім охорони особливо важливих об'єктів, бійцям загону вдалося розкрити декілька важких злочинів.
Вони розкрили розбійний напад зі зброєю на громадянина, а саме забрали 10 тисяч гривень і автомобіль «Хонда». Нашими працівниками міліції батальйону було затримано даних осіб, за що їх було закрито в порядку статті 208 та обрано запобіжний захід, взяття під варту.
Не обійшлось без обстрілів.
В ніч з 23 на 24 грудня, однак всі живі, як кажуть, і здорові приїхали сюди. Був факт один обстрілу, але враховуючи, що всі живі, здорові, це для нас саме головніше.
Рідні правоохоронців розповідають, з нетерпінням чекали повернення бійців загону і з тривогою кожного дня читали новини з передової.
Кожного ранку прокидався і зразу до комп'ютера, в інтернет читати свіжі новини, що там відбувається. Особливо хвилювали події в Маріуполі, поблизу Маріуполя. І, звичайно, коли там загострилася ситуація, тоді було, мабуть, найважче. Тоді зразу намагався подзвонити, дізнатися детальніше, що там відбувається.
Нагадаємо, що нещодавно на чергову ротацію до Маріуполя відправився ще один зведений загін прикарпатських міліціянтів. Даївці вчитимуть прикарпатських водіїв користуватись так званими європротоколами, які надають право власникам машин, що потрапили у дорожньо-транспортну пригоду, самим фіксувати ДТП. Згідно статистики, сьогодні в Україні тільки 7% аварій зареєстровані за допомогою європротоколів. Даївці пояснюють, головне, щоб була взаємна згода учасників ДТП і винуватець визнавав свою провину, а сума завданих збитків не перевищувала 25 тисяч гривень. Це значно зменшить час самих водіїв, адже можна обійтись без офіційного розслідування та судових засідань.
Рекомендував би людям дійсно оформлятися по європротоколу, тому що це є гарантія того, що їм будуть гроші виплачені. Безпосередньо йде виплата відшкодування вже страховою компанією через місяць з дня подання такого повідомлення. Коли треба чекати після оформлення ДТП працівниками ДАІ, треба чекати тільки на місяць рішення суда, потім ще чекати місяць, щоб воно вступило в законну силу, щоб інша сторона не оскаржила це рішення. І, як правило, відбувається тоді Під час оформлення ДТП працівниками ДАІ відшкодування йде через півроку йде. А по європротоколу воно набагато спрощено і набагато швидше відбувається ця процедура.
Даївці зазначають, що більшість водіїв з недовірою ставляться до європротоколів, побоюючись, що їм не відшкодують збитки. Правоохоронці переконують, заповнити бланк неважко, потрібно тільки записати усі обставини аварії, адже страховики можуть зробити свою перевірку.
Якщо в них виникають якісь сумніви, чи було, чи це не було сфальсифікована ця пригода, чи це водій не перебував в стані наркотичного чи алкогольного сп'яніння, вони вправі перевірити це. Вони рекомендують долучати до європротоколу чи до своєї заяви звернення в страхову компанію фотознімки з місця пригоди. Це потім полегшить і буде сприяти тому, що буде швидше піде відшкодування. Тому що якщо не буде цих фотознімків з місця пригоди, то вже будуть виникати сумніви, чому не були зроблені знімки, за яких обставин.
Все ж даївці застерігають, якщо є спірні ситуації чи травмовані внаслідок аварії, все ж краще викликати правоохоронців.
Підвищення рівня довіри громадян до працівників міліції та застереження людей від протиправних вчинків – така мета комплексу профілактичних заходів прикарпатських правоохоронців під умовною назвою «Візит».
Вже не перший рік в місті Івано-Франківську та прилеглих до міста селах проводиться операція «Візит». В ході цієї операції дільничний інспектор міліції ходить до мешканців, знайомиться з ними, лишає свої візитні картки, повідомляє їм законодавство, вони йому задають різного роду запитання, що стосується і сімейного насильства, ну і всіх <clears throat> тем, де дільничний інспектор може надати консультацію.
Дільничні інспектори відносяться до тієї ланки правоохоронців, котрі найчастіше спілкуються з населенням.
Приходить, наш дільничий приходить і так навідується так само. Тако. Знаєте, так що не можна казати, що ні.
Сімейні конфлікти, сусідські. <clears throat> Багато є цивільно-правових відносин, які ми проводимо консультацію, куди люди можуть звертатися у певних тих чи інших питаннях.
Дільничними інспекторами міліції з початку року було обійдено близько 3600 помешкань громадян. В першу чергу дільничні інспектора міліції обійшли і обходять ті помешкання, де проживають одинокі особи, особи похилого віку.
Міліція звертається до мешканців Прикарпаття. Нехай для вас не буде несподіванкою візит людей в міліцейській формі.
Такі операції вони потрібні, вони повинні бути постійні, а не випадкові або там по графіку час від часу. Що річ корисна, людям потрібна консультація, людям потрібна впевненість. Бо людина в погонах все-таки ще поки що в нас, в наших людей, особливо старшого покоління, викликає довіру.
Кожен громадянин повинен знати свого дільничного інспектора та володіти інформацією, як до нього звернутися чи зателефонувати до райвідділу внутрішніх справ.
В грудні минулого року в лісовому масиві поблизу Микуличина було виявлено тіла п'яти людей з вогнепальними пораненнями в голову, двох дорослих і трьох малолітніх дітей. Міліції заявляють, що їхні експерти провели колосальну роботу по опитуванню свідків, обстеженню місця трагедії, прослідкували шлях сім'ї від самого дому. Слідство запевняє, зброю, мисливську рушницю родина привезла із собою. Зареєстрована вона не була. Вже є висновки, на підставі яких з певністю можна говорити про те, що на місці трагедії не було третіх осіб, які могли б скоїти чи стати свідками безпосереднього вбивства сім'ї з Чернівецької області.
В подальшому ми змушені будемо допитати експертів в порядку роз'яснення щодо того, як можна оцінити дії дітей. Ну, як так стається, що одну дитину вбивають, а двоє інших не тікають, правда? Ну, як можна було вплинути так на дітей, навіть з боку батьків? Ну, не знаю, я кажу, експерти будуть це досліджувати, я думаю, що це не так швидко все відбудеться, і запитань щодо експертів буде дуже-дуже багато.
Положення тіла вертикальне. Права рукою вона дуло до лівого виска, правим пальцем спустила спусковий гачок.
Так вона залишилась в тій позі.
І так в неї залишилося. І при огляді трупа жінки дійсно на висковій ділянці голови було вилучено штабсмарка від дула.
Так ми її знайшли.
Що саме таким під кутом при пострілу рушниця дає певну віддачу і ударила по м'яких тканинах.
Коли буде
Попереду, кажуть слідчі, ще кілька серйозних експертиз із відтворенням подій, в тому числі психіатричних. Наразі перевіряються медичні карти дорослих. Прокуратура впевнено заявляє, що вони не лікувалися в закладах закритого типу. Перевіряються також можливі мотиви вбивства – релігійна та боргова. За даними слідства, сім'я мала кілька великих кредитів.
Завдяки небайдужості громадян працівники міськвідділу міліції затримали на гарячому приїжджу зловмисницю, яка вчинила крадіжку гаманця. У переповненій маршрутці молода жінка витягнула з сумки пасажирки гаманець. Це помітив чоловік, який був поряд. Він звернув на це увагу і попросив водія зупинити автобус. Мовляв, в маршрутці вчинено кишенькову крадіжку. Водій зупинився, викликав міліцію і не відчиняв двері, поки не приїхали правоохоронці. Міліціонери здійснили поверхневий огляд жінки, на яку вказали люди. В її одязі виявили гаманець, який впізнала потерпіла пасажирка. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 185 «Крадіжка Кримінального кодексу України», що карається позбавленням волі на строк до 5 років. Правоохоронці звертаються до громадян. Аби не стати жертвою подібних злочинів, будьте уважними у місцях значного скупчення людей, а також у громадському транспорті. Не залишайте речі без нагляду, не тримайте гаманці, гроші та документи в зовнішніх кишенях, сумках, пакетах, легкодоступних для злодіїв.